Із градів та мінометів сьогодні обстріляли околиці Маріуполя. Із градів бойовики вели вогонь із селища Оленівка, а 120-міліметрові міни впали в передмісті Маріуполя. Цілились по блокпостах та по місцю відпочинку солдатів. Вже кілька днів на передовій під Маріуполем хлопці фіксують безпілотники. Маємо прямий зв'язок із Світланою Фечун. Світлано, добрий вечір. Скажи, будь ласка, чи немає паніки в місті і, власне, чи відомо щось про жертви через обстріли бойовиків?
Руслане, паніки у місті немає, проте за його межами дуже неспокійно. Є інформація про 4 поранених військових батальйону «Київ-2» під Новотроїцьким, це на півночі від Маріуполя. Сьогодні зранку їхні позиції обстрілюють бойовики. Також під вогонь потрапляють і житлові будинки селища. У військових є розвіддані, що в районі Докучаєвська є велике скупчення терористів, майже сотня одиниць бронетехніки та понад 2,5 тисячі бойовиків. Також відомо, що вночі обстрілювали позиції Збройних сил на сході від Маріуполя. Крім того, у засідку потрапили наші військові, що їхали в автомобілі.
Есть село Водяное, вот туда, вот в ту сторону. Позвонил утром наш хороший знакомый и сказал, что у нашем селе прямо три подряд взрыва сильных, но жертв нету, все пока мы живы.
Був обстріляна машина, і один із військовослужбовців загинув, а інший отримав важкі поранення. Наші військовослужбовці тим часом дали належну відсіч і відбили збройний напад противника. Сьогодні зранку знову було другий раз порушено умови Мінського меморандуму, і позиції наших військовослужбовців обстріляні зі 120-мм міномету по позиціях. В результаті ніхто не постраждав.
Через поновлення обстрілів на південному фронті ОБСЄ активізують спостережну місію. Сьогодні під Маріуполем вони презентували нові літаки-безпілотники, які наглядатимуть за дотриманням режиму припинення вогню. За словами представників ОБСЄ, безпілотники гарно захищені від обстрілів, можуть контролювати небо безперервно протягом 6 годин і вдень, і вночі в радіусі 100 кілометрів.
The aerial vehicle itself has got
База операторів розташовуватиметься навколо міста Маріуполя. У них буде можливість спостерігати за ситуацією в Донецьку, а також за ділянкою західніше. Використання безпілотних апаратів дає нам змогу спостерігати за територією, де наші піші авто та патрулі не можуть бути з міркувань безпеки.
Our monitors have been
Літальний апарат може керуватися за допомогою цього пересувного контейнеру. Сам центр може знаходитися будь-де. Літати він може за будь-якої погоди.
Можу лише додати, що за гарної погоди безпілотники місії ОБСЄ почнуть працювати вже від завтра. Руслане.
Дякую. Світлана Фечун про ситуацію в Маріуполі після обстрілу околиць міста терористами.